Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти на запитання, яке вас цікавить, називається «Чому завжди щось заважає медитації?» Таке непросте запитання. Всі, хто стає на шлях духовного розвитку, пробують практикувати, медитувати, обов'язково з цим явищем зустрічаються. Поясню чому. Тому що коли ви знаходитеся в такому стані зовнішньої уваги, в бета-стані вашої свідомості, ви виглядаєте як полум'я свічі, яке палає з висоти дев'ятсот метрів. Ну, видно, що воно світиться. Але не більше того. Коли ж ви починаєте практикувати, коли ви, перше, що ви робите, ви займаєтеся очищенням свого енергокомплексу. Що відбувається? Територія вашого світла розширюється. За рахунок чого? За рахунок того, що ви е, знищили темряву, яка впритул знаходилась біля вашого енергокомплексу. Що вона буде робити? Вона буде протестувати. Як? Ця темрява проявляється, пробуджується е, через ваших рідних і близьких. <laughs> Перші, хто починають вам заважати, це ваші домашні. Чому? Тому що е, ви активуєте оцю темряву довкола вас. От, а далі ви починаєте так, приваблювати до себе світло. Ваші молекули приєднують пару атомів кисню. І таким чином рівень вашої світлоносності підвищується, ваше ті, е, світло довкола вашого тіла стає таким постійно діючим. І далі ви починаєте вже діставати кого? Ваших сусідів. От в них енергія Люцифера, яка в кожному е, є, от, починає, так би мовити, активно пробуджуватися. І на кого вони спрямовують свій праведний гнів? На вас, ясне діло. І тому спочатку вам заважають, так би мовити, ці польові сутності, які обов'язково присутні в полі е, ваших рідних і близьких, потім сусідів, потім територія вашого світла розширюється ще більше, і далі починають включатися вже духи стихій негативні, деструктивні, і вони також будуть обов'язково створювати вам проблеми. От, <laughs> коли ви щось не те там сказали, яке там загрожує їх існуванню, відразу там починають бурхливо стихії себе проявляти і так далі. І чим більше ви набуваєте своєї світлоносності, тим більше поле взаємодії з темрявою, яка постійно довкола вас була присутня. А тепер вони просто не можуть наблизитися до вас і тому лютують, намагаються вас відволікти, включаються там цілі механізми, як вас відволікти, як вам створити проблеми в житті, щоб ви знову повернулися до виживання замість того, щоб займатися духовним розвитком. Далі там ще, поки ви не керуєте енергіями, починають електроприбори ламатися вдома, <laughs> лампочки перегорають. Ви б зайшли на кухню, а там бабах над головою лампочки вибухнули і так далі. Ваш комп'ютер починає глючити, ваші телефони також поводять себе абсолютно е, нелогічно і так далі. Тобто всі оці е, темні сили, які до цього паразитували на вашій енергії, втративши, так би мовити, доступ до харчів, ясне діло, починають бунтувати. І що треба вам зробити? Проявити свою мужність і наполегливість. Просто продовжувати робити крок за кроком. Ось цей е, період, він найбільш складний, початковий, поки у вас ще немає не нарощена духовна броня, коли ви вже знаєте, що е, коли ви приходите в духовний світ, то не всі там вам раді, що ви там раптом вирішили стати світлячком, що темненькі будуть категорично проти і будуть робити все, на що вони тільки здатні, е, включно з того, що вони там влаштують вам якусь хворобу, або почнуть бити по найбільш вразливих ваших домашніх, тобто маленьких діт, дітках. Вони люблять такі да, під, підлості, підлоту таку робити. Раптом ваша дитинка е, захворіла. Ясне діло, що ви, як нормальні батьки, відволікаєтеся, займаєтесь тепер дитинкою, і ваш духовний розвиток зупиняється, а значить, територія вашого світла зменшується, а значить, ви знову стаєте харчем, і е, вами можна прекрасно харчуватися і далі. Ось, так би мовити, е, причина того, чому це з вами відбувається. Тільки тому, що ви почали наближатись до Бога. Уявляєте собі, ну, наприклад, Ісуса.
Уявляєте, там, ось я його вам зараз поставлю. Що ви бачите? Це просто світло. Попробуйте туди якимсь чином прилаштуватись темряві. Нема до чого причепитися, розумієте? Так, таким же світлом стаєте і ви, коли ви досягаєте духовної досконалості. Коли ви стаєте просто провідником божественної енергії, енергії, вона через вас лине і не спотворюється. Ясне діло, що ви просто перестаєте бути ресурсом тоді для темносутнісних, і вони ну, вже по-іншому будуть намагатися вам якимсь чином зашкодити. Як? Коли ви заснули, ваша свідомість е, перестає бути такою аж повністю активною, і ви стаєте доступним, вас починають лякати всякими лякачками у вісні, там приходять всілякі потвори, монстри там намагаються вас залякати. Е, ви як свідомий, уже майже пробуджений боєць починаєте давати їм здачі навіть у вісні. Вони зрозуміли, що і так до вас не підступиться. Далі що вони роблять? Ви далі розвиваєтесь, нарощуєте духовну броню. У вас вже включився канал зв'язку з е, вищими сферами буття. Вони умудряються залізти туди в канал і звідти починають, е, намагаються вами маніпулювати. Тобто або якусь команду таку дають, або починають такими неприємними голосами, прямо, ну і вві сні також говорити, що там голос небес, е, типу того, що кинь роботу і, і, іди в, і, і збирай травку там в лісі. От, а у вас відповідальна робота, а <laughs> через цю роботу ви утримуєте свою сім'ю, свою родину і так далі. І ніякі травки вас не спасуть. Ось так вони намагаються. Часто і густо вони залазять в канал, і тому ви повинні вміти із цією проблемою справлятися. Як? А як ви тільки бачите, що хтось там вам розказує, ченнелінг влаштовує, перш ніж приймати все за чисту монету, тричі запитайте, ти хто такий? І навіть якщо він там вирядився самим е- Богом, а насправді там рожки стирчать, після третього разу він зобов'язаний сказати, хто він такий. Ну, таке правило, і ніхто його не порушує в духовному світі, що, що якщо тебе тричі запитали, ти повинен так чесно сказати, ну, вибач, <laughs> тому що ось е, десь на другому там курсі починається в, у вісні приходять в образі вчителя, в даному випадку я говорю про себе, там е, якась сутність і починає якусь ахінею нести, е, намагаючись впливати на свідомість е, учнів. Мені на ранок телефонують учні, кажуть, так і так, Віктор Федорович, я не зрозуміла, чого ви себе так поводите, що ви таке від мене вимагаєте у вісні. Каже, стоп, а ти запитала? Чи запитав хто-то, хто насправді вирядився, там, почепив мою бороду, мої окуляри і мій облік, і, і намагався тобою маніпулювати? Ні. Так от, кажу, і, і в мене не було такого е, ні бажання, ні потреби такої немає е, вештатись у вісні, там, заходити до вас в спальню і намагатися вам щось там навіювати. Так роблять темносутнісні. Ви повинні все це знати. Все це техніка безпеки. Ось чому так мало людей витримують цей неймовірний марафон. Тому що ти постійно е, знаходишся на війні. Ти воюєш за себе, за своє право жити вільно, не бути об'єктом маніпуляції. Е, ти воюєш за своє право самим розпоряджатись своїм життям. А вони, оці темненькі, вони обов'язково проти. І тому я своїм учням на початку нашого навчання завжди кажу, що, друзі мої, не забудьте, є тільки три сутності у цьому світі, які зацікавлені в тому, щоб ви духовно розвивалися. Це ви, тому що це ваше головне завдання – пробудитися, злитися з Творцем, стати самим собою. Це Творець, тому що е, він вас створив, народив в своєму серці і, і чекає, коли ви до нього повернетеся. І я, тому що я ваш провідник на цьому шляху. Всі інші будуть проти, включаючи ваших рідних і близьких на початку. Потім вони прозріють, побачать, що е, якість і вашого життя, і родини в цілому змінюється від того, що ви духовно стали більш досконалими. Потім вони стануть вашими прихильниками, навіть самі почнуть там заводити розмови про духовність. От, але, але це буде не відразу. От, і тому ось я ж кажу, із одинадцяти тисяч людей, яких я навчив на сьогоднішній день, трошки більше, там одинадцять тисяч сто, десь ось так. От, активних е, трошки більше тисячі залишилось. Всі інші пішли просто в життя навіть після е, повної підготовки і пробудження свідомості, тому що і далі треба це світло в собі втримати, яке ви накопичили в процесі навчання. Ось тому і потрібна певна кількість мужності, певна кількість рішучості і відданості шляху, на який ти став. Так просто, якби всім було легко так пробудитися, вже давним-давно все людство за ці мільйони років нашого тут існування на землі, вже все людство було пробудженим. А так, все ті ж самі сто сорок чотири тисячі із команди Землі. Ротація там відбувається, хтось випадає, хтось додається, але поки що цю цифру перевищити не вдалося. Так воно насправді є. От, е- яке значення мають ті, хто пробудився? Я вже говорив, що ви як е- такий тригер, який включає процес позитивних впливів і змін. Перш за все, ви впливаєте на свідомість людей. От, через своє оточення ви покращуєте якість їхніх думок, покращуєте, очищуєте їхню свідомість, ті, в свою чергу, на своє оточення і пішло-поїхало. І ось таких дві-дві з половиною тисячі людей пробуджених, активних воїнів світла, достатньо в Україні, щоб за місяць вся Україна пробудилася і стала пробудженою. Дві з половиною тисячі. Я тільки навчив більше одинадцяти тисяч. Але де вони? Поки що для бойової роботи я збираю тільки один полк. А треба хоча б ще два. Ось тоді, ось тоді цей процес стане незворотнім у цілій країні. А коли пробудеться ціла країна, далі пішло-поїхало. За півроку Європа, за рік вся планета стане пробудженою. Ось так. Уявляєте собі цивілізацію боголюдей, абсолютно досконалих, духовно розвинених людей. Що це буде? І от заради цього варто займатися собою, ну, перш за все, щоб покращити якість своє, свого життя, свого оточення. Але при цьому не забувайте, що ви частина цілого і ви на нього впливаєте саме силою своїх думок. А така можливість виникає тільки після духовного розвитку. Тому ще раз запрошую вас, приходьте, навчайтеся. Цим всім премудростям ви навчитеся за рік, ви опануєте себе, ви візьмете кермо своєї долі в свої руки і будете самі визначати, чим повинно бути наповнене ваше життя і куди воно повинно бути спрямоване. І Цей шлях, він важкий, але єдино можливий на землі. Все інше просто повтор ситуації, ви все одно будете. Якщо ви не досягли просвітлення, не досягли пробудження, ви все одно потрапите знову в колесо сансари, тільки кожне наступне втілення на цій землі буде більш жорстким, ніж те, яке ви зараз проходите. Тому що, уявіть собі, ви знову залишаєтесь в умовах е, матриці третього виміру, а енергія цієї матриці червона з землі вже прибрана. Тобто джерела живлення немає. Тобто там буде такий хаос в подальших е, цих обставинах життя в третьому вимірі, що не позаздриш. Тому краще все-таки діяти як свідомі сутності, пережити оці всі перешкоди, вони будуть постійно, вони будуть змінюватися, поки ви йдете шляхом духовного розвитку. Але при цьому вам треба перш за все навчитись довіряти до янгола в собі, до ось тої божественної сутності, якою всі ми по суті є. І тоді, і тоді ви станете співтворцем цього світу. Чого я вам всім бажаю. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей.